Всім привіт! Хочу показати вам минулорічну прищепу дубовського рожевого. От, у минулому році наросла лоза, звісно, трошки тонша, ніж ця. Ну, сантиметр був точно. Ой, до метра, мабуть, три-чотири. Такої прищепи в мене ще, ну, ніколи не було з такою силою росту. От, вона, значить, змерзла. Я її всю залишив на плодоношення, вона весною на весняних заморозках вся змерзла. Одна брунька, одна брунька отут, прям-прям-прям біля, біля прищепи. Все ж таки вижила, отбила одну бруньку. І оце поперла одна, одна брунька. Це такий отакий жируючий. От. Я спочатку почав, почав прищепувати пасинки. Буквально два-три пасинка прищепнув, а потім, ну, вона з самого початку була така жируюча. А потім думаю, що ж я роблю? Це буде так, така жирна буде. Все, я пасинки перестав прищепувати. І що ми, до чого я веду? І що ми маємо? Ось пасинок. Пасинок, виходить, другого порядку. Опа. Пасинок другого порядку порадує мене вже гронами. Получається, минулорічна лоза змерзла, я вже думаю, от жалко, не, не покуштую дубовського. Да ні, то все вам, пожалуйста, другий порядок, пасинковий урожай. Раз. Ось. Пасинковий урожай два. Ось пасинковий урожай три. Вот. Ну і сила росту це просто, це просто капець. Це в мене кущ. Я на ньому повиламував, це кущ Андрюша. Я на ньому виламав всі-всі побіги, залишив тільки дві прищепи. Оце, як бачите, да, дубовський розовий. Це на одному рукаві. А на другому рукаві ось цимус. Так само минулорічна прищепа. Різниця, да? Тобто рукави одної довжини, але як воно від сорта, сила росту, як вона залежить. От, цимус і дубовський рожевий. Така справа. Так що пасинковий урожай. Ну і за пасинкового урожаю я знімаю це відео. Може, вересень, жовтень, може і достигне. Дякую за увагу.